Волинянин, який просив представників ТЦК випустити хлопців з гаражів, яких з його слів утримували там проти волі, звернувся до представника Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Чоловік сподівається таким чином добитися справедливості усіма визначеними законом шляхами. Попри те, що напередодні як в ТЦК, так і в поліції заперечили будь-які незаконні дії чи насильне тримання людей в гаражах.
Буквально вчора пан Андрій прибув на місце, куди його самого днями привозили представники ТЦК. Мовляв, тут мав заночувати. Можливо, каже, він там і лишився б, коли в якийсь момент зрозумів, що вільно вийти, коли захоче, з території йому не дадуть. Згадує, його ще й попередили, буде буянити, помістять до гаража, де, зі слів волинянина, вже перебували чоловіки.
Та там були різні вік, там і молодші були, і старші були. Я ще потім пішов сюди в курілку, там військовий підмітав, кажу, типа, скільки вже їх тримають десь там. Кажу, ну, двоє суток десь тримають. Каже.
Тож чоловік просив випустити з гаражів хлопців, яких він бачив там на власні очі. Але його, схоже, не зрозуміли.
Випустіть хлопців з гаражів. Є хлопці. Я вчора бачив. Мене сюди привозили.
Я сказав назад!
Не роби цього.
Я сказав назад!
Не роби цього.
Назад я сказав!
Руки убрав.
Назад я сказав!
Пацанів випусти.
Назад я сказав!
Випусти пацанів. Пацанів випусти з гаража. Руки убрав. Пацанів випусти з гаражів. Чуєш?
Своєю чергою у Волинському ТЦК заперечили інформацію про те, що людей тримають в гаражах, тим паче проти їх волі. Не побачили жодних порушень і поліцейські, яких ми викликали до місця, де знаходяться ці гаражі.
Я вам можу тільки повідомити те, що ніяких протиправних дій тут не було вчинено. Все.
Мовляв, спілкувались з людьми, які перебувають там за парканом. Вони сказали, що їм, скажімо так, в гаражах сидіти наче й подобається. Своєю чергою чоловік вирішив звернутися до представника Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Волинській області, аби вони відреагували і врешті в правовому порядку визначили, чи відбувається на тій території порушення прав людей. В представництві уважно вислухали громадянина.
Получається, кажу, типу, хочу вийти сигарет купити і води. Він каже, сигарет такий ящик здоровий. Каже, сигарети тут, води, каже, без крану. Я ж кажу, я хочу, ви ж сказали, що тут не закритий об'єкт, типу, що я можу вийти. Каже, дуже багато говорити, зараз я в гараж.
І прийняли заяву, в якій Андрій описав те, що було з ним, і те, що він там побачив.
І тепер ми маємо описати повністю, як воно все відбувалося.
У представництві кажуть, за фактом цієї заяви буде порушено відповідне провадження, в межах якого вони перевірять інформацію, яку описав громадянин. В подальшому в результаті перевірки будуть вживати необхідні заходи, передбачені чинним законодавством України. Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.